Блаженніший Любомир Гузар сьогодні спілкувався із студентами Національного університету «Львівська політехніка». Свій пастирський візит блаженніший Любомир здійснює по Україні та зустрічається з молоддю, аби обговорити з ними проблеми, які найбільше хвилюють сучасну молодь.
В актовому залі університету «Львівська політехніка» аншлаг. Послухати навчання блаженнішого Любомира прийшли студенти та викладачі вузу. До року відзначення пам'яті Йосипа Сліпого блаженніший Любомир прочитав лекцію про життя кардинала та поділився власними спогадами про патріарха.
Патріарх Йосип Сліпий останні 20 років свого життя присвятив власне тому утвердити і зберегти єдність нашої церкви, єдність людей, які мають ту саму релігійну ідентичність.
Кардинал Любомир Гузар після того, як залишив провід греко-католицької церкви, не покидає мандрувати Україною та проводить зустрічі з молоддю. Говорить про єдність між церквами, про необхідність патріархату УГКЦ та про ті духовні проблеми, які сьогодні особливо хвилюють молоду людину.
Будьте собою. А щоб бути собою, треба застановлятися, хто ми є, треба працювати над собою. І в той спосіб осягнути те, чого, я думаю, кожна інтелігентна, зріла людина повинна мати. Свідомість своєї тотожності.
Після Львова блаженніший Любомир Гузар матиме зустріч зі студентами Києва. За словами кардинала, спілкування з молоддю помагає і йому залишатися молодим. Ярина Матвіїв, Євген Рижавський, Вісник.